Продовжуємо заглиблюватися у світ середземної кухні, і сьогодні ми будемо тушкувати ось цю гарну курочку. Дивіться, яка вона жовта, просто супер. Це, звичайно, це, до речі, спеціальна курка, яку вигодовували кукурудзою, тому вона має такий жовтий колір і виглядає більш як домашня, ніж просто магазинний бройлер. Хоча він, це фермерська курка, яка куплена в магазині. Для рецепту, звісно, підійде будь-яка, яка у вас є в наявності. Я знайшла от таку красиву. Нам знадобляться овочі, морква, селера, цибуля і часник. Один зубчик, але у мене в зубчиках немає, тому я беру дві гілочки зеленого. І з спецій та прянощів нам знадобиться лавровий лист, розмарин, сіль, перець за смаком. У мене чотири перці, можете брати просто чорний або той, на який вам більше всього подобається. Рослинна олія в мене оливкова для обсмаження, скільки треба. Вино, вино, біле вино, одна склянка, в мене заміряно двісті п'ятдесят мілілітрів. Також нам знадобиться, знадобиться бульйон або вода. Кількість буде рандомною, в залежності, щоб покрило це куроч-, курочку для тушкування. У мене просто вода. Якщо у вас є бульйон м'ясний або овочевий, можете взяти його. Що робимо? Починаємо з овочів. Нам треба нарізати все дрібненько. Я вже нарізала, як ви бачите, моркву та селеру. Максимально, яким ви можете, дрібним кубиком. Моркву, до речі, можна просто потерти. Але ця чудова ідея мені прийшла вже після того, як я її порізала. От, тож шинкуємо дрібненько. На цьому то, власне, наші всі приготування завершено. Починаємо приготування нашої страви. В кастрюлю або високу сковорідку, але у мене кастрюля, бо з великими бортами сковорідки в мене немає. Я наношу оливкове масло, так, щоб добре покрило було. І обсмажуємо овочі наші нарізані. Овочам даємо буквально хвилинку, не треба їх пересмажувати якось там, буквально трошечки, і закладаємо нашу курку. Сюди ж смажимо курочку. Смажимо, буквально, щоб вона трішки прихопилася. В ідеалі до золотої скоринки, але обережно, щоб вона не згоріла і не підгоріла в нас. Так?
Оскільки я готую в кастрюлі з тонким дном, в мене це бере небагато часу, але слідкуйте уважно за своєю, щоб у вас не почали пригорати овочі. Все, курочка підкопилася і додаємо склянку білого вина. Так. І даємо алкоголю випаритися. М-м, запах уже просто бомбічний. Зараз випаримо лишній алкоголь і будемо додавати прянощі. Буквально це зараз забере декілька хвилин. Так, алкоголь випарили. Додаємо сіль, лаврушку, розмарин, перчимо за смаком. Так. І додаємо склянку води чи бульйону, теж десь двісті-триста мілілітрів, в залежності від того, скільки у вас там інгредієнтів виходить. Так, даємо цьому закипіти. І як тільки це закипить, ставимо на низький вогонь, низьку температуру і тушкуємо десь сорок хвилин або годину. Я буду годину, так, щоб максимально розварилося м'ясо. Так, ось воно булькає. Закриваю кришечкою і збавляю температуру. Все, зустрінемося через годинку.
Година пройшла, м'ясо розвалюється, буквально відпадає від кості. Аромат чудовий. До речі, якщо ви не любите розмарин, використовуйте половинку гілочки, тому що досить сильний аромат він дає.
Смакоту отримуємо нереально. Підливку можна використовувати як підливку, наприклад, до картоплі, якщо ви подаєте з картоплею, або можна просто навіть вимакувати хлібчиком, і це буде дуже-дуже смачно. Всім приємного апетиту, пишіть, чи готували ви за цим рецептом, як він вдома. І до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатися на канал, тут багато цікавого і цікавих нових рецептів.